Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець на українському історичному YouTube-каналі Егор Кравцов. В місті Сокиряни Чернівецької області знову почали що? Жарити підприємців. Жарити — це на місцевому жаргоні. Себто контролюючі органи з радістю, з візгом, як кажуть росіяни, кинулись знову їх перевіряти. Так, був мораторій на перевірки під час війни, зараз його начебто відмінили. І начебто з радістю контролюючі правоохоронні органи, які зіскучились за тим, щоб як же не вжарити сокирянського підприємця, а? Для них це ж не день. І вони всі кинулись їх перевіряти. Я думаю, яке Україна має майбутнє, яке має майбутнє місто Сокиряни. Усі знають, що більшість наших підприємців, усі наші підприємці завжди першими відзивалися на біду в місті, в Україні, допомагали з першого дня волонтерам, допомагали ЗСУ, допомагали тероборони, кому наші сокирянські підприємці не допомагали. І допомагають. І замість того, щоб робити щось, щоб полегшити хоч трошки їм життя, хоч трошки на капелюшечку, їх знову починають жарити, знову починають, як кажуть на місцевому жаргоні, доїти. З радістю роблять це, з кайфом, начебто по інсайдерській інформації. А ще по інсайдерській інформації ті, хто перевіряють, тоненько намікають про те, що треба начебто якісь кошти перевести комусь, щоб полегшити собі життя. Начебто комусь дуже треба, щоб підприємці Сокирянщини переводили кошти на певний фонд розвитку міста Сокиряни. Ось такі слухи ходять по місту Сокиряни, ось таку інсайдерську інформацію мені доносять сокирянці, жителі Сокирянщини, представники бізнесу, і я її викладаю. І дуже попрошу нашого голову Сокирянської ОТГ Василя Васильовича Козика розібратися з ситуацією перевірок з законністю раз і ситуацією перевірок наших місцевих підприємців міста Сокиряни, Сокирянщини контролюючими органами. Тому що під час війни потрібно допомагати хоч трошки місцевому бізнесу, а не жарити його та доїти. Уся інформація в цьому відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.